Що ж з дебатами, чи вони будуть і де, на якій платформі?
Раунд дебатів між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом може взагалі не відбутися. Росія, наприклад, може втручатися в вибори. Технології, які Росія використовувала і буде використовувати, скоріш за все, вони достатньо примітивні, але тим не менше запобігти ним дуже складно. І інтрига, і така серйозна емоційна перевага, власне, на боці демократів.
Поговоримо далі саме про ситуацію у Сполучених Штатах. Там, до речі, дуже багато новин на майбутньому президентському фронті. Зокрема, віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс, яка, ймовірно, стане кандидаткою в президенти від Демократичної партії, не погодилася на пропозицію Дональда Трампа щодо дебатів, які модеруватиме телеканал Fox News.
Голова Інституту американістики та аналітик Інтерньюз Україна Владислав Фарапонов з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Дуже цікаво загалом стежити за історією з дебатами, тому що спочатку Трамп пише, що він погодився на дебати, потім видаляє це повідомлення, потім Трамп каже, що дебати не потрібні, тому що він і так лідирує. Потім знов з'являється повідомлення про дебати на Fox News, але вже відмовляється Камала Гарріс. Що ж з дебатами, чи вони будуть і де, на якій платформі, якщо таки відбудуться?
Я думаю, що раунд дебатів між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом може взагалі не відбутися. Насправді ніяких санкцій жоден з кандидатів не понесе, ну, з точки зору виборів, там, якщо говорити про те, а що буде, якщо вони відмовляться проводити дебати. Це більше політична традиція проводити такі дебати. Тобто, грубо кажучи, Трамп ось у 2020 році не брав участі в одному з раундів дебатів з Джо Байденом, всього їх було три, ну, мало бути три, а було фактично два. Тому сказати, що це якось суттєво вплинуло на ту кампанію, ну, дуже складно насправді. Щодо кампанії 24-го року, то я думаю, що насамперед це було би цікаво побачити і почути прихильникам демократів. Тому що все ж таки республіканці, я думаю, що вони знають, хто такий Трамп. В принципі, він отримав фактично безпрецедентну підтримку на праймеріс, тобто виборці і так за нього проголосували, плюс як такої конкуренції поміж інших лідерів республіканської партії фактично не було. Там Нікі Хейлі, вона вибула на другому штаті за чергою, да, який голосував, а Рон Десантіс взагалі після першого теж вибув із гонки. Інші кандидати взагалі не дійшли навіть до фактичного голосування на праймеріс. Тому я не думаю, що треба очікувати, що дебати щось суттєво змінять. Це більше шоу, це можливість для кандидатів показати себе і показати те, як вони протистоять в прямому сенсі слова своєму політичному опоненту. Тому, повторюся, я думаю, що набагато цікавіше і можливо, більш потрібно навіть ці дебати могли би бути саме для прихильників демократів, для тих, хто, можливо, вагається, можливо, там серед тих, хто ще не визначився, і там, звісно, є так звані незалежні виборці, але їх насправді дуже мало. Тобто сказати, що саме дебати їх будуть переконувати щось робити, там підтримувати республіканців чи демократів, я думаю, що складно. Це все ж таки таке більш комплексне уявлення про політичну систему, про кандидатів, і це все разом впливає на їхній вибір. А сказати, що одні дебати можуть так перегорнути, там, умовно, людина була за республіканців, інша а після дебатів стала за демократів. Ну, таких випадків дуже мало. Там, звісно, в деяких телевізійних програмах, які були там в ефірі після отого раунду дебатів між Байденом і Трампом, були такі люди, які казали: так, ось тепер я буду там голосувати за республіканців, хоча збирався за демократів. Але, знову ж таки, таких людей дуже-дуже мало.
Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, з нами на прямому зв'язку, і у нас є слухач зі своїм запитанням. Вітаю вас в етері. Скажіть, будь ласка, звідки ви та своє запитання нашому гостю?
Доброго ранку, доброго здоров'я. Радий, що запросили такого досвідченого пана Владислава. У мене таке питання. Я з Борисполя, Володимир. У мене таке питання. Я би просив тему американських виборів розкрити в більш безпековому напрямку. А саме, я, наприклад, вважаю, що Росія обов'язково скористується оцим і природним хаосом, і додавить іще свого хаосу у вибори в Америці і так далі, і тому подібне. Тому що я впевнений, що вбивство лідера Хамасу в Тегерані зробила Росія, ніякі не ізраїльтяни. І це прекрасно знає Нетаньяху. І одним з моїх питань буде, чому Нетаньяху мовчить за це? Дякую за відповідь.
Дякую вам за запитання. Владиславе, будь ласка, ваша відповідь.
Дякую <laughs> за запитання. Там скажу, що я не є експертом із питань Близького Сходу, да, все ж таки є колеги, які цим займаються більш профільно і довше набагато. Але я можу сказати про американський аспект. Я просто хочу пояснити, як саме Росія, наприклад, може втручатися в вибори. Мені здається, що це питання у нас мало взагалі обговорюється. Просто я, як людина, яка бачила, як проводяться саме кампанії на місцях в Сполучених Штатах, можу сказати, що насправді технології, які Росія використовувала і буде використовувати, скоріш за все, вони достатньо примітивні, але тим не менше запобігти ним дуже складно. Тому я би хотів більше там зосередитися на цьому аспекті стосовно того, що Росія пробує скористатися і такими, я би сказав, буремними подіями в самих Сполучених Штатах, тому що все ж таки ще в цій системі праймеріс, яка сформувалася за часів адміністрації Картера, Жодного разу чинний президент, якщо мав можливість, він не знімався, якщо мав можливість балотуватися, він балотувався. Тобто він не знімався з перегонів, як це зробив Джо Байден. Тому я думаю, що Росія буде намагатися вплинути на вибори, і це робиться декількома способами. Є списки виборців в обох партіях, і вони, в принципі, мені здається, можливо, недостатньо захищені, або принаймні раніше так траплялося, що вони не були достатньо захищені. Росія намагається або отримати доступ до даних цієї людини, там, де вона живе, можливо, розсилає якісь поштові там відправлення різного характеру. Плюс є така опція в Сполучених Штатах, це раннє голосування, наприклад. Іноді можуть громадяни запитувати у влади свого штату дозвіл на те, щоб проголосувати раніше чи поштою. І Росія, якщо умовно отримає доступ до поштових даних цієї людини, вона легко може там надіслати в принципі запит на те, щоб проголосувати раніше, і тим самим просто маніпулювати там десятками тисяч голосів. А я нагадаю, що в 16-му році Трамп, наприклад, переміг у трьох штатах, які йому фактично забезпечили таку комфортну перевагу. Це Мічиган, Вісконсин і Пенсильванія, з різницею менше ніж 80 тисяч голосів. Тобто це там менше, ніж в одному районі Києва. Да? Тобто, звісно, такі спроби дестабілізувати ситуацію зсередини, вони, як то кажуть, не виключені, а назовні, звісно, ну, там, я думаю, що ми це будемо бачити і в кінці цього року, можливо, на початку наступного. Але, знову ж таки, справа в тому, що Сполучені Штати – це не Росія. Сполучені Штати все ж таки мають достатньо вагому, я би сказав, підтримку з боку своїх партнерів і союзників. Це те, чим займалися Сполучені Штати після Другої світової війни, починаючи від там доктрини Трумена і фактично те, що робила, в принципі, адміністрація Клінтона, адміністрація Байдена теж, вони намагалися об'єднувати демократії, щоб разом, як казав президент Байден, там протистояти автократіям. Тому, власне, я думаю, що з цим проблем з акумуляцією підтримки, там, умовно, якщо треба буде підтримка Ізраїлю, я не думаю, що будуть великі проблеми. Тим паче, що тут все дуже пов'язано із внутрішньою політикою. Наприклад, у штаті Мічиган проходили дуже серйозні протести, в принципі, щодо війни в Газі. Тому, звісно, це питання теж важливе для адміністрації Байдена, частиною якої досі є Камала Гарріс, уже фактично кандидатка в президенти від демократів. Так, ще лишився з'їзд демократів 19 серпня, але тим не менше вона ну, на 99,9% буде саме кандидатом. Тому питання навіть можливого великого конфлікту на Близькому Сході для адміністрації Байдена, для Сполучених Штатів теж безпосередньо буде впливати і на виборчі розклади в Сполучених Штатах.
Однак ми зараз знаємо вже певні цифри про те, що Камала Гарріс лідирує за рейтингом у загальнонаціональному опитуванні, випереджаючи Дональда Трампа на 2 відсоткових пункти. У ключових штатах шанси рівні. Такі дані соціологічного опитування CBS News, проведені із 30 липня по 2 серпня. Тобто шанси на перемогу у Гарріс навіть більші за Трампа. На вашу думку, чи це так?
Я би сказав, що у неї трохи більше шанси за Байдена. Тобто є аналітика від деяких американських телеканалів, які ось багато цим займаються. У неї просто, я би сказав, от в категорії якраз виборів за тією системою, за якою проходять вибори, це так звана колегія виборщиків, да, або там Electoral College, як її називають, то в неї просто більше варіантів для перемоги. І, відповідно, це трохи кращі шанси, ніж були у Байдена. А щодо там позиції проти Трампа, то поки що дуже складно сказати насправді. Все ж таки, це невелика різниця, але треба теж віддати належне, що були, наприклад, опитування в перший тиждень, коли Байден знявся з перегонів, де Камала Гарріс там випереджала Байдена на 1%. Я перепрошую, не Байдена, а Трампа, звісно. Там були опитування, в яких Трамп переважав на 3%. Тепер все ж таки ситуація дійсно виглядає як 50 на 50. Важливим теж індикатором є рекордні там 300 мільйонів, які зібрала Камала Гарріс на свою кампанію у липні місяці. Да? Це, ну, реально безпрецедентний показник. Тобто це теж показує, що акумулювали, як то кажуть, навколо себе демократи і не тільки великих донорів, а й звичайних громадян, тому що в Америці дуже поширеною є культура, власне, таких маленьких донатів. Ось там, як у нас зараз там закривають збори для військових, то там фактично там у кожного політика, який змагається там чи то за вибори в Палату представників, чи в Сенат, чи на посаду президента, є можливість там на його сайті, на його там сторінках у соціальних мережах зробити пожертву там 5, 10, 20, 50 доларів. Тобто це роблять звичайні американці. Там, звісно, великі донори не дають 50 доларів, але тим не менше сума безпрецедентна. Тобто це теж показує, що все ж таки ось ключовий електорат партії, він активізувався, коли треба було. Тобто тим самим вони виказують фактично довіру Камалі Гарріс. Вони показують, що попри те, що вона не проходила праймеріз, тобто на праймеріз виборці голосували фактично за кандидата в президенти і чинного президента Байдена, а не за неї. Звісно, вона є, ну там такий аргумент я часто чую, що вона там є частиною адміністрації, вона віце-президент, але тим не менше у бюлетні було прізвище Байдена. На праймеріз там прізвище лише президентів вказується, якщо не помиляюсь. Тому, в принципі, звісно, це безпрецедентна історія от про кошти, це теж один з показників. І це певне таке запевнення з боку демократів про те, що вони все ж таки можуть розраховувати на таку цікаву і непередбачену кампанію. Але мені здається, найголовніше, що зараз інтрига на боці демократів, така емоційна перевага насправді на боці демократів. Тобто вона заключається в тому, що безпрецедентно Байден вийшов із гонки, Камала Гарріс доволі швидко і підготовлено війшла в кампанію, на відміну від республіканців, які не готові були до цієї заміни, мені здається, і, зокрема, Трамп, тому що все ж таки це відбувалося після вже республіканської конвенції, і така от емоційна перевага, повторюся, мені здається, вона на боці демократів. Плюс інтрига полягає в тому, кого Камала Гарріс обере кандидатом в віце-президенти. Тобто це зараз теж обговорюється, оскільки вона ще не оголосила свого рішення, і, можливо, це не зробить аж до самої конвенції 19 серпня в Чикаго. Тому тут і інтрига, і така серйозна емоційна перевага, власне, на боці демократів. І це змушує американців все ж таки більше там умовно уваги приділяти таким опитуванням, дивитися більше до самої суті кампанії, в чому відрізняються там позиції Камали Гарріс і Трампа, в чому там суттєві відмінності. Тому це дуже цікава кампанія, стає саме своєю непередбачуваністю і історичністю певною теж.
Так, насправді дуже цікаво ви розповідаєте, і я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. З нами на прямому зв'язку голова Інституту американістики, перепрошую, Владислав Фарапонов. Маємо зараз слухача. Будь ласка, Владиславе, послухайте питання, а ми вам кажемо доброго ранку, представтесь і ваше запитання коротко.
Вас турбує блогер Яшко Про. У мене два питання. <clears throat> Так як я вивчаю зараз мову індіанців Лакота, як симпатії корінного населення США на чиєму боці? І друге питання, чи не думаєте ви, що українській владі треба би ну, російською привлечь, привабити індіанців на бік України? Адже в 2013 році Янукович там запрошував індіанців у Київ, приїжджали, хто не вірить, погугліть. От, чекаю на думку гостя. Дякую.
Дякуємо за ваше запитання. Владиславе, чи є вам що відповісти на таке запитання?
Неочікуване запитання, якщо чесно. Ну, звісно, прийнято вважати, і, в принципі, я думаю, що ця кампанія це підтвердить, що загалом меншини все ж таки це і такі, ну, скажімо так, і там, хоча я не дуже там люблю цей термін меншини, але все ж таки там етнічні меншини і часто мігранти, да, там, в принципі, я так, в принципі, загальну відповідь дам, вони все ж таки на боці демократів, тому що, ну, як можна, ну, це просто важливо розуміти, банальна логіка тут, як можуть голосувати люди, умовно, там, ті ж мігранти проти людини, за людину, точніше, яка там почала будувати стіну на кордоні, да? Тобто це ж не просто, ну, це ж не просто, там, в принципі, якась стіна, це саме вираз політики, ставлення щодо мігрантів, і певне узагальнення з боку Трампа є щодо мігрантів, що там велика кількість з них це, значить, ті, хто розповсюджують наркотики, це ті, хто вчиняють злочини і так далі. Звісно, така риторика викликає дискусії у Сполучених Штатах там загалом щодо мігрантів, щодо етнічних меншин, але знову ж таки, ми повинні розуміти, що цінність Америки якраз в цьому різноманітті, і чому Америка стала Америкою, да, там після Першої світової війни, потім після Другої посилила свій вплив міжнародний і так далі. Тому що якраз це спільний дім для багатьох національностей, для багатьох культур, яких об'єднують певні правила і цінності. І ці правила американці, як правильно називають, конституцією. Да? Тому, власне, тут же питання не в меншинах, а питання в тому, як до них ставляться і чи мають вони право голосу. Цей конгрес, наприклад, це скликання конгресу, воно найбільш репрезентативне, тобто там представників різних меншин, різних релігій, навіть походження, там навіть є там уродженка з Чернігівщини, да, що казати вже про більш, скажімо так, представлені етнічні і національні меншини Сполучених Штатів. Тому якраз в цьому і перевага Сполучених Штатів, в тому, що вони пропагують якраз таку різноманітність і, власне,
Владислав Фарапонов з нами на прямому зв'язку. Трошки переривався зв'язок, але вже ніби все відновилося. Цікаво про те, що ви зазначили, про те, що можна звертати увагу на риторику Трампа, наприклад, щодо людей інших етнічностей, ніж там ті, які він вважає заслуговують на життя в Америці, і думати про те, чи вдасться залучати такий електорат. І також от буквально вчора ще одна подібна історія трапилася, коли Трамп в ефірі Fox News назвав лідера профспілки автомобілістів дурним, але при цьому він переконаний, що робітники будуть на його боці. І там коментатори говорять про те, що якщо порівнювати схожість та Трампа, мільярдера і робітничого класу, та там демократичної партії і робітничого класу, то трошки різняться ці подібності. Та? Але також цікаво запитати у вас, вчора Associated Press написали про те, що Камала Гарріс розпочинає кампанію з залучення виборців республіканців, яких відлякує кандидатура Трампа. І загалом, чи можемо ми говорити про те, що одна зі стратегій та демократів може бути в тому, щоб не намагатися боротися за ті голоси, які в них вже є, а намагатися залучити до голосування, наприклад, через TikTok та популярність Камали Гарріс у ньому, аудиторію, яка ще не голосувала, те, що вдалося зробити свого часу Трампу в 2016 році.
Я скажу декілька речей. Перше, що обидві партії роблять великі зусилля для того, щоб зареєструвати нових виборців. Тобто в Сполучених Штатах виборців реєструють партії. Тобто можна зареєструватися там республіканцем, можна демократом, можна незалежним виборцем. Можна взагалі не реєструватися, але тоді ти не маєш права на голосування. І, в принципі, обидві партії, особливо виборчий рік, звісно, там або передвиборчий рік, ставлять собі за мету там максимальну кількість нових, да, там, або нових громадян, тобто тих людей, хто отримали громадянство, або молодь, яким виповнюється 18 років, зареєструвати з власною партією. Да. Тобто, ще раз повторюсь, є така партійна афіліація з реєстрацією на вибори. І я не думаю, що насправді Камала Гарріс може розраховувати на там голоси реально там зареєстрованих республіканців, які умовно на праймеріс все одно підтримали Трампа. Можливо, він не був би там їхнім першим вибором, якби були реальні альтернативи Трампу, але тим не менше. Я все ж таки в такий сценарій мало вірю, але думаю, що це малось на увазі більше про те, що вона готова змагатися за ці голоси, щоб показати все ж таки готовність там змагатися за голоси теж незалежних виборців. Тобто, щоб показати, яким чином, власне, вона збирається акумулювати підтримку з боку тих, як ви правильно сказали, із числа тих, хто, можливо, зараз її ще не підтримує, окрім тих, хто вже 100% буде її підтримувати, тобто це там зареєстровані демократи, які за будь-яких обставин будуть голосувати за демократів, і незалежно від того, хто буде кандидатом. Знову ж таки, Я думаю, що ми можемо більше про це, там, більш детально про це говорити вже коли буде відомо хоча б кандидат віце-президента від демократів, і це певною мірою сформує теж бачення про можливу політику, можливий кабінет або можливу там адміністрацію Камали Гарріс. Тоді вже і виборці теж будуть мати більше розуміння, тому що все ж таки вона у великій мірі була реально в тіні президента Байдена, і це робилося як свідомо, так і несвідомо, але там, зокрема, щодо питання зовнішньої політики, наприклад, вона дуже мало висловлювалася. Це і цілком природньо, і так історично склалося те, що віце-президенти рідко займаються зовнішньою політикою, але тим не менше зараз, коли вона вже основний кандидат, вона буде змушена виходити з тіні і більше, власне, демонструвати свою вже відмінність від Байдена. Тому що якщо вона буде пропонувати все те саме, що робила адміністрація Байдена, то їй складно буде розраховувати на голоси так званих незалежних виборців, тим паче на голоси навіть поміркованих республіканців.
Дуже дякуємо вам за це включення, за цю аналітику. Надзвичайно цікаво зараз спостерігати за ситуацією в Америці. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики та аналітик Інтерньюз Україна, був з нами на прямому зв'язку. Я нагадую, що цю розмову ви могли не лише слухати, а й матимете змогу побачити на Ютубі Громадського радіо.
І для наших глядачів та глядачок на Ютубі Громадського радіо запитання: пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи є шанси у Камали Гарріс перемогти Трампа, чи все ж таки будемо очікувати на перемогу Трампа. І побачимо, кого більше, які у нас настрої в Україні. І, звісно ж, підписуйтесь на канал Громадського радіо, ставте вподобайки та вмикайте сповіщення, бо ми щодня публікуємо відео з аналітикою найважливіших новин.